Доброго дня, мої діти! Діти, послухайте віршик. Кожен день по розпорядку маємо робить зарядку. Для здоров'я вона плюс намотай собі на вус. Діти, наш ранок, як завжди, ми починаємо з руханки. Тож починаємо.
Буде сонце в синім небі, світло у вікні. А іще чого вам треба, розкажіть мені. Буде сонце й небо синє, щоб там не було. Заспіваєм вам уклінну пісню на добро. Біла скатертина й жито на столі, доки пісня лине, то живі і ми. На усіх молитва Божа в нас одна, тож нехай єдина думка нас єдна. Буде сонце в синім небі, світло у вікні. А іще чого вам треба, розкажіть мені. Буде сонце й небо синє, щоб там не було. Заспіваєм вам уклінну пісню на добро.